Постріл у голову прямо у центрі міста, на очах в десятків людей. Вбивця втік з місця події. В Одесі посеред вулиці застрелили відомого активіста Дем'яна Ганула. Посеред Одеси триває погоня. Правоохоронці намагаються спіймати убивцю, який просто в центрі міста скоїв жахливий злочин, сів в автівку та поїхав. Близько шістнадцятої години його таки впіймали, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. А у квартирі, де він переховувався, знайшли і зброю. Місцеві ЗМІ опублікували фото затримання підозрюваного у вбивстві Дем'яна Ганула. Жахливі подробиці цього злочину шокували всю країну. Розповідаємо найважливіше. Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково підпишіться на канал, щоби не пропустити найважливішого. Центр міста, ранок, вулиця і раптом постріли. Серед білого дня у всіх на виду. Ніхто просто не може повірити в почуте. Так, це не сюжет з кримінального серіалу, це реальність. Одеса прокинулася, а вже за кілька годин місто сколихнула жахлива новина. Невідомий розстріляв людину впритул прямо на вулиці. Два постріли і активіст падає, а потім контрольний у голову. Просто на очах у свідків, які навіть не встигли відреагувати. Камера зафіксувала момент убивства. На кадрах чітко видно вбивцю. Чоловік п'ятдесяти років, темний спортивний комбінезон, зелена сумка. Його обличчя зафіксовано. Але що особисто мене дивує найбільше, це свідки. На відео двоє людей стоять буквально у двох метрах від цього жаху. І їхня реакція настільки флегматична, що складається враження, ніби вони бачать таке кожен день. Я, звісно, розумію, що, скорше за все, вони просто заклякли від шоку, але хто зна, може я чогось не знаю про Одесу. А як ви вважаєте, чим викликана така реакція свідків? Поліція одразу оголосила план «Сирена». Вбивця зник, його шукають всіма можливими методами. Слідчі перевіряють версії, хто стоїть за цим нападом. Однак самі одесити вкрай скептично ставляться до дій правоохоронців.
Я прожив в Одесі чотири роки. Місце, де застрелили, покинути не порушуючи правил, взагалі нереально. Щодо вбивства, в цьому місці Одеси постійно перебувають патрульні машини поліції там або поряд. Це дуже смішно, що чувак спокійно застрелив людину, пішов пішки в машину, сів та поїхав, а його досі не зловили. Дуже велике питання до усіх правоохоронних органів.
Вочевидь, Дем'ян Ганул не був випадковою жертвою. Він був українським активістом. У чотирнадцятому-шістнадцятому роках він очолював силовий блок правого сектору в Одесі. Ганул займався боротьбою з проросійськими впливами у місті, організовував акції проти колаборантів, боровся з незаконним будівництвом та підтримував військових. Також ініціював демонтаж меморіальних дощок та пам'яток комуністичним діячам ес ер ес ер. У дві тисячі двадцять другому році він потрапив у заголовки новин після того, як побив тренера спортивного клубу, який публічно знущався з українських військових.
Все, кто там воюет, долбоебы, сука, конченые рабы.
Інцидент тоді викликав неабиякий резонанс, та сам Ганул пояснив свої дії реакцією на неприпустиму поведінку. Водночас нерідко його критикували за те, що у своїх діях він переходив межу моралі або навіть закону. Наприклад, він публічно сварився з працівниками Т Ц К за те, що ті звернулися до нього російською. Тим не менше, ім'я Ганула з'являлося у російських чорних списках. Йому погрожували, його особисті дані зливали на проросійських ресурсах, а у Москві його заочно заарештували за кількома кримінальними статтями Р Ф. У дві тисячі двадцять третьому Ганул звернувся до Ес Бе У з проханням про захист. Росіяни злили у мережу його особисті дані та особисті дані його родини та призначили за його голову десять тисяч доларів. Попри це, Ганул продовжував активну діяльність і не приховував своїх поглядів, що, ймовірно, і зробило його мішенню. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко взяв розслідування під особистий контроль, а до Одеси вже виїхала слідчо-оперативна група та криміналісти Центрального апарату Національної поліції на чолі із головою Нацполіції Іваном Виговським.
Мені доповіли інформацію, яку вдалося зібрати станом на зараз. Є конкретні зачіпки. Оперативники та слідчі поліції працюють над встановленням особи стрільця та його затриманням. Додатково зауважу, що інформація про те, що стрілець був одягнутий у військову форму, не відповідає дійсності.
Ця історія не має залишитися просто ще однією новиною у стрічці. Чому будь-хто може скоїти вбивство на очах десятків людей посеред дня і втекти? Питання, яке має отримати відповідь. Що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях та поділіться відео, щоби якнайбільше людей дізналося правду.
Росія відмовилась від тимчасового перемир'я. В Лукашенка є козирі, а Скабєєву пригнали працювати в Кремль. Це якщо дуже стисло переказати новини пропагандистів за останні пару годин. Але про все по порядку. Отже, що відповіла Ерефія на пропозицію встановити тишу і чому до Москви прилетів самопроголошений лідер Білорусі? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Путін і Лукашенко обіймаються в Кремлі. Ці двоє регулярно ручкаються та обмінюються візитами. Здавалося б, нічого нового, але не цього разу. Нині подія особлива. В Москві явно щось задумали і з цього приїзду ліплять щось грандіозне. От, наприклад, в путінський палац прислали головну пропагандистку російського телебачення Ольгу Скабєєву, щоб вона особисто заслухала дідів. І от помічник Путіна Ушаков в коридорах розповідає, Росія, бачте, не хоче перемир'я.
Это не что иное, как временная передышка для украинских военных, больше ничего. И мы считаем, что наша цель все-таки это долгосрочное мирное урегулирование. Мы к этому стремимся. Мирное урегулирование, которое учитывает законные интересы нашей страны, наша озабоченность известная.
Ваша озабоченность известная, що й говорити, та передишки, як зазначив Ушаков, не буде. І про це вже в іншому коридорі розпатякав Лукашенко. Мовляв, Ерефія продовжить виготовляти зброю навіть під час режиму тиші. Натомість Україна, за його версією, повинна припинити постачання західного озброєння. Недурно вигадано.
тридцать дней так тридцать дней. Они и говорят, что согласны на тридцать дней. Россияне, если эти тридцать дней, ну, они все равно, экономика будет работать, вэ пэ ка будет работать, они будут производить вооружение и прочее. Ну ладно, на фронт не повезем, в складе складируем это все. А Украине движения не должно быть никакого, потому что они же из-за границы перебрасывают вооружение. Как только заметили, все нарушение.
Ще Лукашенко заявив про якісь козирі Ерефії та карткові ігри. Та йому видніше, він у нас експерт з картами.
У них большие козыри, как Трамп говорил, в руках. Вот если они эти козыри приберегут, они достанут и начнут в этой карточ-, картежной игре выигрывать, тогда договоримся.
Так, час від часу Лукашенко говорить від свого імені, ніби це він буде домовлятися, ніби це його якимось чином стосується. Ми домовимось, ми будемо виготовляти зброю, ніби публічно демонструє свою відданість Путіну. Ось вона, друга половинка диктатора. Додам ще трохи смішного для вас і для себе. Хочете дізнатися, чим годувалися діди після того, як публічно лицемірили? Ось у доступі меню: рол із огірка з камчатським крабом, міні-перчики з телятиною, похльобка грибна з копченою сметаною, філе судака і яловичі щічки з пюре батата. На десерт мус із ряжанки. Думаю, більшість пересічних росіян і в очі не бачили таких страв, не те що не куштували.
Все це шоу у стінах Кремля відбувається на тлі візиту спецпосланця Дональда Трампа Стівена Віткофа. Його відрядили говорити з Путіним про встановлення тиші. Та він, схоже, має дочекатися своєї черги. Як на мене, це яскрава демонстрація ставлення Росії до миру. Путін, на відміну від Лукашенка, із відповіддю Штатам не поспішає. Ба більше, Росія тягне з цим питанням, бо хоче воювати далі. Таку думку висловив президент Володимир Зеленський, про що написав у своєму телеграмі.
На жаль, вже понад добу світ не чує змістовної відповіді з Росії щодо пропозицій, які пролунали. І це знову підтверджує, що саме Росія прагне продовжувати війну та намагатиметься максимально відтягнути настання миру. Сподіваємося, що тиску Сполучених Штатів вистачить, щоб примусити Росію до завершення війни.
А як ви думаєте, що відповість російський диктатор на пропозицію США встановити тридцятиденне перемир'я? Які відмазки там придумають? Які ультиматуми поставлять? Пишіть свої варіанти нам під відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.